Шейпінг для тіла, англійська для мозку, рукоділля для душі. Виявляється, життя на пенсії можна присвятити не лише дачній ділянці. Столичний центр соціальної допомоги організував для пенсіонерів різноманітні курси. Охочих хоч відбавляй, адже крім навчання, тут люди похилого віку спілкуються та заряджаються життєвою енергією. Репортаж Олени Скобало.
Тяжело, да, на спину такие мышцы.
Гімнастичні трюки для пенсіонерки Олени Федорової – найкращі ліки. Кілька років тому в неї через проблеми зі спиною відняло ноги. Знову ходити почала лише завдяки лікувальній фізкультурі. Такий шейпінг пенсіонерам потрібен як повітря. Кажуть, після занять почуваються значно молодшими і здоровішими.
У нас во всех остеохондроз, почти во всех. Во всех пенсионеров лечебная физкультура нам необходима просто.
Мы знаем, что болеть нельзя. Лекарства дорогие. Получаешь потом море удовольствия, такое хочется летать.
Після фізкультури за розкладом – рукоділля. Пенсіонерки разом розбираються в хитросплетіннях макраме, в'язання, вишивки і модного декупажу.
Мы получаем такое удовольствие и забываем даже, что мы болеем.
Майстринь добре знають у столиці, у них вже є постійні клієнти, а віднедавна рукодільниць Берегині навіть почали запрошувати на виставки.
Мы же готовимся на Незалежності, на День Києва. Мало, конечно, но надо, чтобы побольше нас приглашали.
Немає відбою від охочих і на комп'ютерних курсах. Щоправда, айтішниками бабусі не стануть, але вже за місяць з електронною поштою та скайпом будуть на «ти».
У многих дети повыезжали в разные страны. Они хотели бы общаться с ними через скайп. Опять же, возраст у некоторых людей уже не позволяет так часто встречаться со своими сверстниками, своими друзьями. Поэтому благодаря, опять же, новым технологиям они могут общаться, это, не выходя из дома.
Я думала, что со второго занятия я уже сбегу, так я думала. Но, к сожалению, вернее, к счастью, все понятно. Вот, э, я так понимаю, что у нас очень э, хороший преподаватель, имеет терпение э, общаться, как говорится, с нами.
На сидіння під під'їздом у цих пенсіонерів просто не вистачає часу. Їх розклад розписаний по хвилинах. І проблема, чи є життя після пенсії, їх давно не хвилює. Олена Скобала, Віктор Зеленков, Факти, Ictv.